Наступний плюс, який для мене плюс, можливо, для когось це буде мінус, це те, що в ENSCAPE буде завжди чесна картинка. Чесна, тому що ENSCAPE і Revit, вони напряму пов'язані між собою. І тобто все, що у вас є в Revit, в моделі, воно все буде відображатися в ENSCAPE. Тобто не може бути таке, що ви щось створили в ENSCAPE, а в Revit його не буде. Воно завжди, ці дві програми між собою синхронізуються, так як ENSCAPE – це є плагін. І чому я написала фізико-реалістична? Тому що, якщо говорити про освітлення, наприклад, рівно стільки, скільки освітлювальних пристроїв ви поставите в моделі, яку потужність ви їм надасте, саме так вони і будуть освітлювати приміщення. Це класно, тому що ви можете бачити реальну картину. І тобто, якщо ви розумієте, що десь там дуже чорний темний кут в кімнаті, то значить потрібно або додати ще один освітлювальний пристрій, або, наприклад, підняти потужність світла.